Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Комаріда, перший заступник міністра охорони здоров'я України. Пане Олександре, наші вітання.
Доброго ранку.
Власне, через війну в Україні зростає кількість поранених як захисників, так і цивільних через обстріли, які, власне, оці люди, вони потребують подальшої реабілітації в медичних закладах. А розкажіть, будь ласка, чи заплановані в програмі медгарантії на дві тисячі двадцять третій рік якісь пакети, які будуть покривати цю реабілітацію?
Звичайно, ви абсолютно праві. Реабілітаційна допомога стає однією із важливих складових системи охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я ставить величезний пріоритет на доказовій реабілітації. В рамках цього в програмі медичних гарантій уже на цей дві тисячі двадцять третій рік ми розмежували амбулаторну і стаціонарну реабілітацію, зробили два окремих пакети, які будуть достатньо високо фінансуватись, будуть працювати в рамках цих пакетів мультидисциплінарні команди. Міністерство, за ініціативи міністерства урядом прийнято всі, всі необхідні постанови Кабінету міністрів України про надання необхідної реабілітаційної допомоги, про забезпечення допоміжними засобами реабілітації, типовий та індивідуальний плани реабілітації. Тому так, дійсно, реабілітація буде пріоритетом, буде відбуватися фінансування Національної служби здоров'я, і всі українці, які будуть цього потребувати, зможуть абсолютно безкоштовно для себе отримати реабілітацію високої якості.
Давайте детальніше поговоримо про ось цей проєкт естетичної медицини «Неопалимі», який стартував в Україні, як ми вже сказали. Його головна мета – це допомагати людям, які отримали рубці і опіки внаслідок бойових дій. Отже, ви можете детальніше розказати, хто може скористатися цією послугою, що для цього потрібно зробити і скільки клінік будуть надавати такі послуги і де саме?
Да. Дуже важливий проект, показує можливу ефективну співпрацю органів влади і волонтерських організацій, благодійників. Наразі до проекту долучені вже дванадцять клінік з естетичної медицини, які не беруть фінансування від українських громадян, які не збирають донати, які не беруть фінансування з державного бюджету, хоча це все дуже і дуже коштовні процедури. А скористатися цією послугою можуть фактично всі українці, які отримали непобутові опіки або рубці. Там в переліку є і військовослужбовці, і волонтери, і добровольці, і діти, і цивільні, тобто фактично будь-який українець чи українка, чи маленькі українці, які, на жаль, зазнали таких травм. І для того, аби в майбутньому покращити їх життя, ми спільно з Проектом «Неопалимі» зараз будемо допомагати українцям. У вас в прев'ю було зазначено, як можна зареєструватися на цей проект. Так само міністерство веде комунікацію, де чітко все розписано, до кого можна звернутися, які документи потрібно подати. І далі вже починається підбір клініки і відповідні процедури. Зазвичай це від трьох до дванадцяти процедур, можуть бути, ну, і різні варіації в залежності від складності травми, але в цілому ми очікуємо на дуже позитивний результат і внаслідок цієї програми «Неопалимі» покращення якості життя наших співгромадян, які постраждали внаслідок військової агресії.
Пане Олександре, я би хотів уточнити, а що саме означає непобутова травма і хто це буде визначати? Тому що, бачите, тут можуть бути нюанси. Наприклад, якщо людина зазнає певної травми під час вибуху побутового газу, ну там балончику, це часто у нас відбувається в умовах там вимкнень електроенергії або ж, ну, найчастіше, та, там, газопостачання. А це все як наслідок вже військового вторгнення і агресії Російської Федерації. То чи можна, скажімо, от такі випадки вважати непобутовою травмою?
Звичайно, все повинно бути підтверджено заключенням лікаря або військової лікарської комісії, встановлюється причинно-наслідковий зв'язок, і тоді вже чітко зрозуміло, це дійсно побутова чи не побутова травма. Ви абсолютно вірно зазначили, що може бути умовно побутова травма, але пов'язана з військовою агресією, тому, звичайно, тоді ми не можемо вважати, що це побутова травма, отримана за нормального життя, за нормальних умов. І така людина зможе претендувати на допомогу в рамках проекту «Неопалимі».
Дякую вам за уточнення. Так.
І ще одне дуже важливе запитання до вас. В умовах воєнного стану стале забезпечення донорською кров'ю – це одна з умов, насправді, забезпечення обороноздатності і взагалі національної безпеки. Чи достатні запаси донорської крові зараз в Україні?
В Україні, власне, вибудована система донації крові, і наразі крові достатньо. Її було достатньо фактично з перших днів повномасштабного вторгнення, а наші люди, наші донори – це просто герої, тому що ви могли неодноразово також бачити, коли <clears throat> вибудовуються величезні черги в певних місцях, і люди намагаються здати свою кров, яка необхідна пораненим внаслідок обстрілів чи інших терористичних дій країни-агресора. Я особисто, наприклад, був у місті Дніпро, в центрі крові здавав кров, там величезна кількість охочих здати цю кров, це все фактично планові донори, але їх велика кількість, і це дуже приємно, це дуже радує. Ми з міністерства закликаємо всіх тих, хто до початку повномасштабного вторгнення здавав кров, продовжувати це робити. Ми заохочуємо нових донорів, щоб вони на постійній основі здавали кров, тому що так, це є дійсно дуже важливим компонентом нашої перемоги. І навіть восени була запущена така акція «Твоя кров може воювати, стань донором», яка дозволила тисячі нових донорів по всій Україні долучити і допомогти нашій системі боротися з ворогом.
В рамках цього питання хотів уточнити, яка ситуація із запасами в Херсоні, в умовно прифронтовій зоні. Ми знаємо, Херсон під обстрілами. Ми пам'ятаємо, коли було оголошення про потребу у крові і ті черги в центрі крові Херсонському. Ми знаємо, що подібні черги вишиковуються і в Миколаєві, і в тому ж Дніпрі, і на Сході. Чи є можливість завозити туди кров, чи все відбувається, власне, на місці під час от такого термінового оголошення?
Ні, кров збирається і в інших регіонах України, і в разі необхідності доставляється різними способами і близько до лінії розмежування, до великих міст, до лікарень, там, де вона необхідна. А власне, чому виникають черги? Тому що, я повторюсь, наші люди-герої на найменший заклик здати кров, вони просто одразу відгукуються і тим самим також допомагають нашій системі. Це все справляє дуже позитивний ефект, тому наразі, як я вже зазначав на самому початку, запасів крові у нас достатньо на всіх рівнях.
Так, ну і наостанок, пане Олександре, чи продовжує діяти програма «Доступні ліки» в умовах тих же віялових відключень, коли у пацієнта немає можливості отримати електронний рецепт, і чи є якісь територіальні обмеження, де можна скористатися цією програмою? Попрошу вас коротко відповісти.
Да. Програма «Доступні ліки» з початку повномасштабного вторгнення працювала, не припинялась е, ні на один день роботи цієї програми. Дозволено відпускати було з початку березня рецепти паперові, не тільки електронні. Зараз дуже багато аптек мають генератори, мають автономний інтернет, тому вони можуть гасити і електронні рецепти, але продовжується робота і по паперовим рецептам. На всій території підконтрольній уряду України програма продовжує діяти, де це тільки можливо. Відкриваються аптеки вже на деокупованій Херсонщині, багато відкрито на деокупованій Харківщині і по всій іншій Україні. Програма не просто працює, ми навіть в цьому році її в дві тисячі двадцять другому, перепрошую, розширили, в дві тисячі двадцять третьому також плануємо розширювати.
Дякуємо вам за лаконічність і за поточнення інформації на наші питання. Отже, програма «Доступні ліки» працює, потреба в донорах крові залишається. З нами на зв'язку був Олександр Комаріда, перший заступник міністра охорони здоров'я України. Дякуємо вам і рухаємося далі.